Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме січня, і сьогодні є святом весни, це тобто є китайським новим роком за місячним календарем. І в Китаї є така традиція. І під час свята весни в кожній родині вішають ось це китайський ієрогліф фу, щастя, вішають на вікнах і двері. Зараз ми наклеїмо. Як це, друзі, дуже красиво. Також є інше щастя фу. Наклеїмо ось це китайський ієрогліф фу, це означає, що в новому році приносить щастя і здоров'я. Ну, щастя. Все. Я також бажаю вам, усім українським друзям, благополуччя, здоров'я і миру в новому році. Бувайте!